Доброго дня! Мене звати Софія Котлярова, мені 12 років, я з міста Києва. Я акторка, модель та ведуча. Також я волонтер. Я знялась у 51 фільмі та серіалі, зіграла 14 головних ролей. Я займаюсь танцями різними видами. Я займаюся вокалом з 3 років та наразі співаю на 9 мовах. Я вчу дві мови – англійську та німецьку. Також я граю на синтезаторі. Моя найулюбленіша роль була у 16-й серійці «Таємне кохання 2», там я зіграла Олю. Я добре плаваю, пірнаю, вчу великі тексти, можу розплакатися у кадрі та виконую всі задачі від режисера. Сподіваюсь, вам сподобалось. До побачення, до нових зустрічей!